Нас часто дратують люди, яким занадто холодно або занадто спекотно, але у кожного свій поріг терпимості. Можливо, ви закочуєте очі, коли колега всередині липня зачиняє вікно офісу через легкий вітерець. Та якби ви опинилися у середовищі з екстремально низькою температурою, то отримали б обмороження. А ескімоси, котрі звикли до холоду, просто посміялися б з вас, бо це для них звична прохолода. Як можна пережити сильний холод чи спеку, якщо ви звичайна непідготовлена людина, а не відомий голландський крижаний чоловік Вім Хоф, чи успішна мексиканська бігунка Лорена, яка витримує практично будь-яку спеку? Для них боротьба з температурою, встановлення рекордів і змагання – звична справа життя. Але був випадок, коли звичайний кочівник Тайсон Стіл опинився затиснутим між двома стихіями – кригою і вогнем. Всього лише за секунду від холоду і спеки стало залежати його життя або смерть. Чи може спека вбити? Середня температура тіла людини впродовж дня коливається від тридцяти п'яти з половиною до тридцяти семи і двох градусів за Цельсієм, а найвища позначка на звичайному ртутному термометрі – це сорок два градуси. Хочете знати чому? Наступна позначка в сорок три градуси смертельна для людини. Згадайте, як жахливо ви почуваєтеся, коли термометр показує температуру вище тридцяти семи. Іноді навіть у звичайний літній день, коли ви просто відпочиваєте в тіні у купальнику, то вже можете почуватися не дуже добре. А що як вам потрібно пробігти марафон? Марія Лорена Рамірес – молода дівчина зі спекотних тропіків Мексики. Біг став її залежністю. Марію дуже легко впізнати в натовпі марафонців. Подивіться на задиханих спортсменів в професійних кросівках і шортах. Помітили дівчину в босоніжках і сукні, яка їх обганяє? Це Лорена. Незважаючи на високу температуру, вона вдягнена у багатошарові спідниці або традиційні сукні. Лорена ніколи не вдягає навіть капелюха. Чи був у вас коли-небудь тепловий удар? Він настає, коли стовпчик термометра піднімається до сорока одного градуса за Цельсієм. Ви починаєте відчувати нудоту, запаморочення, слабкість, а згодом свідомість стає сплутаною та порушується координація. Але Лорена продовжує бігти і приходить до фінішу першою. Дівчина ніколи не користується громадським транспортом, щоб дістатися з міста до міста. Замість цього Лорена біжить під палючим сонцем по розпеченій землі у взутті з перероблених автомобільних шин. Точнісінько так, як вона робить це зараз. Що такого особливого в цій дівчині? Чому її тіло здатне на те, що не підвладне звичайній людині? А чи може вбити холод? Вім Хоф кинув свій перший виклик екстремальному морозу у віці сімнадцяти років. Під час прогулянки в парку молодого хлопця буквально потягнуло в холодну воду. Я зайшов у воду всього на хвилину і зрозумів – це те, що мені потрібно. Через кілька місяців Вім зміг провести під льодом цілих сім хвилин.
Якщо ви зануритеся у воду, температура якої десять градусів, то через тридцять шість хвилин втратите свідомість, а за одну-дві години помрете від переохолодження. Але Вім Хоф продовжує випробовувати свій організм. Чоловік провів сто двадцять хвилин у прозорому кубі, наповненому холодною водою з льодом. Якщо температура вашого тіла опуститься до тридцяти градусів, це спровокує передсудомний тонус м'язів. М'язи навколо шиї і плечей почнуть скорочуватися, а руки і ноги нестерпно болітимуть від холоду. Згадайте, як виглядає медичний термометр. Найнижча його позначка – тридцять п'ять градусів за Цельсієм, момент, коли у людини починається жахливий тремор. Після тридцяти чотирьох ви втратите пам'ять і розум, перестанете розуміти, де перебуваєте, що робите, і навіть не впізнаєте більше своїх близьких. Ваше серце перекачуватиме лише дві третини свого загального об'єму, а брак кисню викличе галюцинації. Смерть настане приблизно на позначці двадцять дев'ять з половиною градусів. Але це не завадило Віму Хофу пробігти сніговий марафон за полярним колом при температурі мінус тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Так він отримав прізвисько «крижана людина». У непідготованих людей смерть від холоду настає в сімнадцять разів частіше, ніж від сильної спеки. Тоді як Вім Хоф протистоїть цьому? Можливо, серед нас є люди з надздібностями? У той час, як він без проблем підіймається на Монблан в одних шортах, інших може вбити звичайний холодний вечір. Прасарн Хомтонг жив у провінції Буенгкан на північному сході Таїланду, в недобудованому будинку без вікон і дверей. Одного разу вночі, коли температура впала до дев'яти градусів тепла, він віддав своїй восьмирічній донечці всі три ковдри, які мав. Близько опівночі дівчинка прокинулася і повернула батькові одну ковдру. Але було вже пізно. Температура ж на Монблані може опускатися до близько трьох градусів за Цельсієм, як всередині холодильника. Чому тоді одним смерть від холоду не загрожує навіть у морозилці, а інші помирають у власному домі? Та як підготуватися до того, що холод та спека можуть застати вас одночасно? Саме це сталося з Тайсоном Стілом. Чоловік зі своїм собакою Філом жив у віддаленому районі Матануска-Сусітна на Алясці. Сніг там дуже глибокий та може сягати рівня грудей, а температура опускається до мінус сорока градусів. Погодьтеся, це набагато небезпечніше за плюс дев'ять за Цельсієм. Одного разу вночі Тайсон сильно змерз і вирішив розпалити піч. Та через дрібну необережність шматки картону загорілися всередині димоходу. Тайсон побачив величезну палаючу діру в стелі. Невдовзі весь будинок був охоплений вогнем.
Чоловік встиг забрати деякі речі та вибігти, але потім помітив, що його пес не пішов за ним, а залишився у палаючому будинку. Забувши про інстинкт самозбереження, Тайсон повернувся в будівлю, щоб врятувати лабрадора, але, на жаль, не зміг до нього дістатися. Почувши хрипкий зойк, чоловік вирішив врятувати Філа від болісної смерті. Він взяв рушницю і на звук почав стріляти, але не влучив. Цей жалібний зойк надовго залишиться в його голові. Рятуючись від вогню, Тайсон буквально пірнув у сніг. Йому довелося ховатися в заметі. Коли температура опустилася нижче мінус тридцяти, він почав втрачати свідомість, губитися в часі і вже мріяв померти уві сні. Чоловік протримався на морозі цілих двадцять днів, поки його не знайшли, помітивши слово ес о ес, яке чоловік встиг намалювати на снігу. Тайсон Стіл – звичайна людина, яка перемогла жар і холод. Виходить, що будь-хто, навіть ви або я, може вистояти проти цих двох смертоносних стихій. Як це працює? Вім Хоф дав дозвіл ставити на собі експерименти, щоб вивести формулу самоконтролю. Чоловік розробив особливу систему дихання, який навчає і своїх послідовників. Ви всі знаєте, що адреналін виробляється в організмі автономно, наприклад, в екстремальних умовах чи від раптового переляку. Активувати його просто вольовим зусиллям неможливо, але не для Віма. Чоловік довів лікарям і вченим, що може самостійно стимулювати викид адреналіну за допомогою холоду і дихання. Залишаючись нерухомим, він міг контролювати свою фізіологію та виробляти стільки ж адреналіну, скільки виділяється у людей, які вперше стрибають на банджі з мосту. Формула Віма Хофа для того, щоб обдурити своє тіло, не така вже й складна. Вдихніть якомога глибше, а потім без зусиль видихніть. Повторіть тридцять разів. Потім випустіть все повітря і не дихайте одну-дві хвилини. Відчувши бажання зробити вдих, вдихніть і затримайте дихання на п'ятнадцять секунд. Повторіть тричі. Постійні дихальні вправи і загартовування – це шлях до саморегуляції. Саме повітря і подих є тим, що вас врятує. Хоф також вважає, що сучасні люди втратили зв'язок з холодом, почали носити теплий одяг, звикли до комфорту. Ми можемо побувати на місяці, Марсі, де завгодно, але не здатні до кінця зрозуміти власне тіло. Вім Хоф багато часу проводить на природі і, перебуваючи далеко від неї, відчуває, що всередині нього все руйнується. Лорена ж багато мовчить і не любить говорити, вона повністю замикається в собі, коли йде пасти кіз або доглядати за місцевими совами. Вона довго сидить на пагорбах, дивлячись на світло сонця.
Як і Тайсон Стіл. Під час своїх численних мандрівок чоловік завжди був поруч з природою і почувався її частиною. Звідси витікає друга складова – медитація. У будь-якій незрозумілій ситуації варто заспокоїтися і зазирнути всередину себе. А ви повинні володіти своїм тілом, впорядкувавши те, що відбувається у вас в голові. Навіть якщо навколо горить пожежа або наближається лавина, пам'ятайте, ви частина природи, і відповідь у вас всередині. Третє, що вам допоможе, це внутрішній голос. Що рухає вами? Яка ваша мотивація? Що ви промовляєте до себе? А чого навпаки не промовляєте? Вім Хоф намагається повністю звільнитися від думок. Під час марафону Лорена також не думає ні про що, крім світла. Вона співає в голові стару заспокійливу пісеньку про світлячків. У Лорени є мета – це світло, і вона біжить до нього. У Тайсона Стіла в голові роївся мільйон думок. Що робити? Що з ним буде? Він втратив усе. Але всі думки заглушає виття улюбленого пса, який згоряє заживо. Вибач, Філе, вибач, Філе. Все це моя провина. Він вагався між тим, щоб здатися і відразу пустити собі кулю в лоб, і тим, щоб вижити, побачити близьких і гідно поховати Філа. Якщо ви коли-небудь будете на межі смерті від холоду або спеки, глибоко дихайте і заспокойтеся. Так ви зможете почути голос у своїй голові, що спонукатиме вас продовжувати боротися.